Вітання, шановні слухачі, з вами Соломія Корольчук. Ви незмінно слухаєте програму про волонтерство. Сьогодні спілкуємось із волонтеркою десятої бібліотеки у Луцьку, білоруською за національністю, пані Тетяною Невельською. Про волонтерство в цілому та життя до війни. Розкажіть, як ви потрапили в цю бібліотеку і як розпочався ваш шлях волонтерства?
Щоб ти розуміла, я двадцять другого була в Туреччині в дочки, двадцять другого лютого я приїхала в Луцьк. Мене дуже не хотіли відпускати.
Мгм.
Літаком ще до Львова, останній літак, який, напевно, летів, мирний до Львова, я прилетіла, ну і двадцять четвертого вже там поговарювали, що буде війна. Ну, мене це не зупинило. Звичайно, по-перше, ніхто не вірив в це, що це буде настільки масштабно і страшно. двадцять п'ятого я позвонила до Зої, що ти робиш? Ми тут. І двадцять п'ятого числа я сюди прийшла. Відразу тут був, був дуже масштабно, цей весь зал був зайнятий. Хто різав стільки, хто збирав гуманітарку, одяг. Сітки ми робили з одягу, різали.
Мгм.
Штани, було важко різати те все. Потім вже долучилися там мішки на рвати на кікімори. Ну, тобто це зразу було. Потім воно вже більшість людей відсіялося. Той порив перший пройшов, як зазвичай буває. Лишились саме стійкі. І ось нас, тих, хто з першого дня ходить, десь шість людей лишилось, які ходять з першого дня. Були приходящі, уходящі, як я вам кажу, які приходили хто на тиждень, хто на місяць, хто на день, хто на два. Ми всіх намагалися залучити, але якщо я не знаю, чим це пояснити, ну це, це так. Потім я поїхала на трохи, мене дочка з Естонії забрала, і десь пройшов, напевно, з півроку. Я там в Естонії ліпила вареники, ліпила пельмені, ми продавали. І тоді ми скидали Тарасу Чмуту на Поверніжим і Стерненко. Скидувала вона ті гроші, які я заробляла на пельменях і варениках.
Тобто навіть за кордоном ви все одно допомагали нашим хлопцям і дівчатам?
За кордоном, так. Так, а потім не могла я там бути, бо знаходитись за кордоном набагато страшніше, ніж бути тут. І я повернулася додому і зразу долучилася знову. А потім мій зять долучився до матеріальної допомоги. Практично з того разу він щомісяць присилає сто євро. Ну, тут в гривнях воно ж конвертується, там банк забирає. Ну, вже на протязі дуже великого часу, по три з половиною тисячі щомісяця. Ну, дочка, фактично, це ж заслуга її.
Мгм.
Фактично ми оце, я не знаю, вже з півтора року, напевно, оце щомісяця. У нього навіть не в, Один раз він їй сказав, що як прочитав про нашу корупцію, про все, ну, Марій, він естонець, так.
Він іноземець, так?
Він сказав, що Марійка йому сказала, завдяки людям, як мама, як тьоть Зоя, та Україна тримається. І він в нього сумніви пройшли, і він далі перераховує кожен місяць п'ятнадцятого числа. Він зарплату отримує і мені перекидає на карточку, а я, а я несу сюди. А знайомих дуже багато хотіла залучити. Перше запитання – скільки вам платять? Всі, всі. Воно дуже дратує, бо е, у нас є такі жіночки, які там пенсія дві з чимось тисяч, і вона все рівно якихось несе сто гривень, чи цукерки купує, купує, чи бублики на енергетичні набори. Ну, але людям своє бачення цього, цієї війни не зміниш.
Скажіть, чим ви займалися і яким було ваше життя до повномасштабної війни?
По-перше, ну, я працювала на Тигрисі, а потім муша, ну, за сімейними обставинами дочка захворіла, я мусила звільнитись. І то їздила то до дочки в Туреччину, то до дочки в Естонію.
Тут ви і плетете сітки, і укомплектовуєте енергетичні набори. Чи є якийсь поділ, хто що робить, хто за що відповідає, чи ви всі намагаєтесь до всього долучатися?
Раніше ми часто складали енергетичні набори, але в нас зараз є дві жіночки, які фактично те роблять. А ми в основному ми вже півтора року тільки сітки плетемо. Ну, єдина людина, яка робить все у нас, це пані Зоя.
Вона до всього долучається, так?
Вона до всього долучається, і, і я кажу чесно, якби Зоя тут не була, то я б теж вже не була. Бо воно все рівно надоїдає, воно... А вона, я не знаю, вона якась сталева, чесне слово. Мої діти їй восхищаються, бо мої діти її знають, ми ж дружили з дитинства. Не з дитинства, діти мої з дитинства її пам'ятають, бо ми ж з нею подруги. І вони просто їй, ну, захоплюються. Як вона ще встигає після сітки напекти пирогів, для моїх дочок це взагалі фантастики. Ну, я кажу, Зоя, це в нас, ну, це просто приклад незламності. От кому-кому, а після завершення війни я б їй дала якусь нагороду від уряду, бо ми вже спліли, я думаю, більше двох тисяч сіток. І до кожної, ми всі, я то до дочки поїду, то ще кудись. А вона щодня за ці три роки, вона, напевно, не була, і то, як в лікарні лежала. Все, всі решта днів вона тут, може, вона п'ять днів не була, і неділя. Як вона це все витримує, це я диву даюсь.
Угу.
Це
То вас всіх тут тримає така спільна команда невтомних людей, які підтримують один одного завжди.
так, так, так. Завжди ми вже, ну, вже ясно, що ми вже поза роботою ми спілкуємося, вже знаємо вподобання кожного, хто чим цікавиться, хто церква, хто політика, і хто.
Угу.
Стараємося декого не дратувати. Ну, як в маленькому жіночому колективі.
Як організована передача допомоги військовим? У вас є постійні бригади, яким ви допомагаєте, чи щоразу різні?
Це, напевно, спрацьовує оце бі бі сі, Бабське радіо, ну це солдатське радіо, але все відбувається через Зою. У неї на день буває по двадцять дзвінків. Той просить, той просить, той просить, підходить на дівчата, ну кому дає? Ну, це, що просять постійно, і потреба є постійна, і, і вони просять, щоб, ну, ти розуміла, вони просять часом, нам десять треба, у нас є дві. Там, ну, такими масштабами просять. Ну, це ж розходний матеріал, ми це все прекрасно розуміємо.
Постійно треба, так?
Постійно треба. У нас було одне таке замовлення, прийшла дівчинка молода, вчиться в нас, навчається в університеті на психолога, і, а її чоловік П О керує, от він, і йому треба було на якусь дуже велику установку, дуже велику сітку. Вона прийшла, хто їй сказав, мені питали, вона прийшла, Зоя сказала, що долучайтесь, ну, вставайте, плетіть. Вона ходила з нами, плела, ми сплели ту сітку величезну, ми на фоні неї сфоткалися. І чоловік той прислав фотку, з, ну, ну, сказав, що дуже гарно, що дуже підійшла, і це, ну, дуже приємно. І коли солдати скидують наші фотки і дякують нам, не наші, а сіт, сіток, наборів, це, це дуже для нас, ну, оце для нас мотивація. І я, як Зої кажу, як вона каже, як мені вже це надоїло, як вже покинула, я кажу, ну, може ми хоч чиєсь життя врятували. І це, і це для нас, оце саме для нас, це, це мотивація.
Тобто навіть в ті моменти, коли хочеться опустити руки, здатися, це мотивує.
Так, так, так. Це дуже мотивує і, і згадуєш, як їм там, і що наше це ніщо порівняно з ним. Це було якось так, ну, всередині, двадцять третій рік, вже почали вони грамоти оті давати і, і від церкви, і це, а це вже в двадцять четвертому році, ну, як і кругом країні, трохи, трохи настрій впав, рахували всі, що, що це скоро закінчиться.
Угу. Настрої впали.
Принаймні, в прошлому році ми навіть не думали, що ми вже будемо білі сітки плести. А як в цьому році вже закупили білу тканину, то це дуже, дуже сумно. І така невизначеність, вона сама більше тисне.
Складно уявляти це. Може, у вас є ще якийсь особливий спогад, пов'язаний з військовими? Якийсь, окрім того, про дівчинку, яку ви розказали, яка приходила для чоловіка плести?
Ні, я, Зоя з ними весь час спілкується. Ми, вона, вони прийшли, ми можемо сфото, сфо, ну, сфотографуватися на їх фоні. Один спогад: Зоя прийшла і сказала, прийшов поранений, такий щуплий, такий нещасний. І ми як вийшли, ми всі розплакались. І ще було, що прийшов до нас у військовій формі, ну ми не знали, хто він, потім виявилося, що він капелан. І ми як побачили, ну він дуже гарний, на вроду дуже гарний. І я теж розплакалася. Він попросив сітку, ми йому зразу не дали, потім ми з Зоєю глянули один на другого, позвонила йому: заходь. І він прийшов, а я реву, а він каже, чого ви плачете? Обняв мене, а я кажу, ти такий гарний.
Тобі б тільки, ну, щоб діти були такі гарні, як ти. А він каже, моя жінка вагітна. І потім він прийшов, донечка в нього родилася, показав свою дружину, теж у нас брав сітки. Оце такий спогад такий, так, приємний.
Приємно, так?
І це. І він їздить, далі їздить на схід, возить куча людей, які роблять цю добру справу.
Скажіть, як ви знаходите баланс між особистим життям і волонтерством? Скільки часу волонтерство займає?
Немає вже особистого життя.
Тобто волонтерство стало таким основним.
Так, це абсолютно, тому що встаєш вранці, кави попила сюди. Дача ще є, то на дачу їжджу тільки в суботу, щоб не пропускати.
Угу.
І це вже стало просто способом життя повноцінним. Вже особисто нічого немає. Не знаємо, коли воно повернеться, коли війна скінчиться.
Так. Які поради можете дати тим, хто планує долучитися, можливо? Як долучитись саме до вас і просто що можете побажати нашим слухачам?
Не витрачать час марно. Куча людей, які кажуть, я не маю часу. Це неправда. Час завжди можна зайти. Треба мати пріоритети, перш за все, в житті. Що для тебе важливіше? І мене дуже дратує, як от розказують за Т Ц К, що от ловлять, що таке, от, і преподносять чуть ли не героїв, що той ухилянт, той втік, той цей. Мене це дуже дратує, тому що е, люди не розуміють, якщо прийдуть вони сюди, то буде не переливки всі. Я сама білоруска, з білорусами своїми не спілкуюся, тому що вони, я не можу сказати зазомбовані, бо вони про мене це кажуть. Так. Перший дзвонок вони кажуть, так що, а що вас Зеленський, пускай здасться, і все. І ця психологія, на жаль, дуже багатьох з наших людей, які, яким, напевно, буде все рівно, що якщо прийде Росія, вони, вони так само будуть ходити по вулиці і, і перших нас дадуть, бо ми займалися волонтерством.
Угу. Угу.
І я це відчуваю. Навіть не приїзд таку.
Так.
Бо я одну запросила, ну, приходь, така, як я, пенсіонерка, має час. Ні. І я йду вечором, вона мені на зустріч. Що, з волонтерства йдеш з насмішкою?
Угу.
На, на жаль, ні, ні, немає розуміння, і практично у нас вже нового з рік ніхто людей нових не прийшов, щоб ви розуміли.
Тобто в людей немає розуміння.
Я не знаю, як долучити. Я не знаю, ну вже, вже як зараз, бачачи, третій рік, вже три роки. Якщо до людей не дійшло за тисячу днів, на тисячу першому нічого не поміняється.
Дякую вам дуже за розмову. Дякую за невтомну працю і за допомогу нашим захисникам і захисницям. З вами була Соломія Корольчук та гостя нашої програми, волонтерка десятої бібліотеки у Луцьку, пані Тетяна Невельська.